Хотіла показати свої штампи, якими я користуюсь. Більшість з них я замовила на AliExpress, але після того, як я випустила четвертий клас, ой, зрозуміла, що у мене руки не вистачить на те, щоб писати постійно одне й те саме. Це дуже, ну, як на мій погляд, це дуже багато часу витрачається на сам процес написання. Тому, в першу чергу, я замовила, пошукала в інтернеті і ось молодець. Думаю, спробую штампи зеленим молодець і з підписом своїм. Так, замовила. Але рік тому це було найдешевше, триста п'ятдесят гривень штука. Ось це було. І я зрозуміла, що не готова декілька штампів за такою ціною. Тобто підпис я взяла, молодець, так спробувала. Але, в принципі, головне, що якщо треба є підпис, іноді часто підпис там треба свій ставити. Тому другим моментом я на AliExpress е, побачила, <clears throat> почала вивчати е, канцелярію і так далі. І мені поталанило, я відшукала ось такі штампики. Е, ці штампи взагалі називаються штампи для дитячого одягу. Тобто вони одразу з чорнилами, які потім швидко не, не можна відіпрати і підписуєте. Тобто батьки там або замовник вказує текст, який треба на штампі написати, там українська мова теж підтримується, і достатньо буде при замовленні у додатковому віконці написати текст, написати там номер дизайну, якщо треба, вони різні були, ці були найдешевші. І е, все <clears throat> буде отриманий е, штамп з потрібним текстом. Я спочатку там два чи три, здається, зробила, потім м, більше. Скажімо так, є плюси і мінуси. Е, плюс те, що вони тоді по акції були, навіть одна штука сімдесят гривень коштувала. Потім повторно я заказувала через декілька місяців, вони вже одна штука сто гривень при безкоштовній доставці. Зараз не знаю, треба пошукати, може теж десь так. Тобто відкривається, тут у мене, наприклад, працює, е, бачите, я так спочатку маркером надписувала. Там працюй більше у мене, деякі діти, які. Воно, бачите, ось таким чорненьким. Працюй старанно.
Наприклад, це один із перших штампів, дрібненько досить. Я зробила висновки і вже фрази по-іншому. Можеш краще. Тобто, що мені не подобається, що вони стандартного чорного кольору. Е, але у мене є маркери е, тексту, ось добре, я вже замовила потім, бачите, таке крупним, чудово. Теж потім уже так, чудово, гарна робота. І коли я ставлю штамп, так він в тексті не дуже видний, і тому особливо жовтим маркером, зараз десь він у мене дівся. Вчора перевіряла, ну, зараз блакитним. Тобто, угу, тут темненько, ну, спробую. Ну, як треба, то нема. Вибачайте. Хотіла все показати. Тобто, я виділяю зазвичай жовтим, або світло-помаранчевим, або світло-рожевим, те, що чорним штампом надруковано. З часом я хочу, коли е, чорнило там закінчиться, а воно вже більше року ніяк не закінчується, то згодом я хочу заправити, я вже купила і чорнила просто, ось, бачите, відкривається, знімається е, верхівка. І там, мабуть, всередину. Я ще просто їх навіть не дозаправляла. Тобто вони досить стандартні. Не дивилась, як вони розбираються. Якось розбираються, якось розправляються. Не змо... не справлюсь, то покажу чоловікові, він відкриє і зробить. Це оце наша текстова. Далі я ще датер брала в звичайному канцелярському магазині. Е, іноді так, це коли пишеться якась перевірна робота, чи там самостійна, чи просто додатково, то зручно швиденько поставити, якого числа писали. Тобто час від часу датер мені... О, ось рожевий. Кстати, да. Ну, рожевий, ось він. Він поряд лежав, а я його не бачу. Тобто ось так виділяю текст. Тобто ці крупні і так видно, ті, що дрібніші перші штампи, які не такі гарні вийшли, не такі зручні, то я їх маркером, текстовиділювачем ще допрацьовую. Е, ще, що я ще зробила? Я замовила різні штампи із смайликами, і з настроями. Ось теж такого плану.
Але, скажімо так, взагалі весь набір смайликів, так, воно, ну, мені не дуже, якщо воно пішло. Ще був набір цифр. Ось там двійка, наприклад. Там, коли номери якісь ставила, але теж швидко, ну, не дуже воно мені щось пішли. Номери. Єдине, що я кажу, прижилося, це ось ці два у нас смайлики, які дітям найбільше подобаються. Те, що я у вчорашньому матеріалі показувала, що якщо добре, це у нас веселий такий, треба його, кстати, і сумний. Замовила декілька подушечок для кольорових штампів. Бачите, різні кольори. Ось такі. Ну, тому що у мене штампи теж різних кольорів. Тут багато чорнил, оце вже другий рік і нормально. Тобто, якщо треба, я... Ось воно прекрасно. Це такий в розпачі в такому, в яскравому смайлик. І оцей те, що задоволений смайлик теж ось такий. Ось це, якщо індивідуальне завдання перевіряю, то ось ці найулюбленіші два смайлика, вони у мене прижилися. Я навіть їх надрукувала і, бачите, о, скотчем приліпила, щоб вверх-вниз де, щоб не дивитись, щоб смайлик не був догори дригом перевернутий. Так що ось такі е, штампи є. Подивлюсь на цей, на другий клас у нас уже, може, щось і дозамовлю, ще не дивилась, не ставила собі таке завдання. Але взагалі розумію, що деякі пишуть, що каліграфійним почерком класно писати. Так, але коли, наприклад, у мене в класі за списком тридцять шість учнів, і якщо декілька видів робіт передивлятись, і під кожним видом щось писати, ну, це для мене це нереально, це дуже довго. Тому ось такі помічники вважаю золотою серединкою е, між тим, що треба, і тим, що, що повинно бути в зошиті учня після перевірки вчителя, і між зусиллями, які вчитель витрачає на виконання якоїсь роботи. Дякую всім за увагу.